Просто так погортаєш і купу однакових оголошень.
Мгм. Скільки тобі зараз?
чотирнадцять, в грудні п'ятнадцять буде.
Де знайти постачальника? Чи взагалі є продажі в Україні зараз під час війни?
В той день дуже багато було. Писали, дзвонили, заказували.
Але ми з дівчиною відкрили магазин, вгадайте чого, не павербанків, там, не свічок якихось. Як правильно перевірити його, щоб вас не кинули? Збірка телеграм-чатів, де публікуються щодня десятки українських постачальників. Це все зараз користується попитом. В серпні цього року я записував ролик про те, що варто розпочати займатися товаркою, і розповідав про те, що відкривається нове вікно можливостей і для тих, хто вже займається товаркою, і для тих, хто ще ніколи цього не робив. І я не збрехав. На моєму каналі на даний момент вже п'ятнадцять відео. Ось можете, будь ласка, подивитися, на яких я показую та розказую, яким чином можна заробляти просто з нуля, просто викладаючи оголошення на O L X, замовляючи товар або з AliExpress, або знайшовши дропшипінг постачальника в Україні. І також, друзі, ми з вами розібрали детально просто до дрібниць платформу O L X, розібрали, яким чином потрібно туди викладати товари, аби все продавалося. Я це показував на своєму власному досвіді і показував, як товари продаються. І сьогодні ми з вами детальніше поговоримо про дропшипінг, тому що мені досі багато людей пише, де знайти постачальника, чи взагалі є продажі в Україні зараз під час війни, що людям потрібно, що не потрібно. Давайте розбиратися. Сьогодні у нас буде дуже цікавий контент. Наскільки я розумію, найголовніший страх тих, хто ще не почав займатися товарним бізнесом, це те, що в країні зараз війна, люди нічого не хочуть купувати, в них немає жодних грошей, жодних бажань взагалі. І це, ну, неправда, друзі. Ми з вами продавали в минулих відео Casio годинники, мої підписники це знають, ми продавали також смарт-годинники, рюкзак. Ем, ви можете мені сказати, що це товари, які все одно необхідні людям. Ну, типу, якщо в людини немає рюкзака, то вона не зможе таскати в пакеті всі свої речі, наприклад. Та, і рюкзак по-любому треба купити. А, окей, давайте так. В травні цього року, коли ситуація була набагато незрозуміліша, нестабільніша, незрозуміло взагалі, що продавати, багато інстаграм-магазинів або просто людей, які займалися товаркою, вони не відновлювали діяльність, вони закрили зараз свої склади в травні, і вони, в принципі, навіть рекламу не запускали ніяку в інстаграмі, тому що не розуміли, чи потрібні, наприклад, якщо це там магазин якийсь біжутерії, чи потрібна людям взагалі біжутерія зараз, так? Але ми з дівчиною відкрили магазин, вгадайте чого, не павербанків, там, не свічок якихось, не військового спорядження, настільних ігор. Будь ласка. І попит на цей товар був доволі гарний. Тобто це був мій перший інстаграм взагалі магазин, такий серйозний, знаєте. І в принципі, ну тобто ми там наробили фоточок, запустили рекламу прям потужно, я там бюджет піднакопичив чуть-чуть з своєї роботи на той момент. Все пішло, люди цікавились, люди купляли, люди писали, ми відправляли товар дропшипінгом. Зараз таких можливостей, коли люди сидять зараз без світла в Києві, наприклад, та, як я час від часу, коли в нас в країні далі продовжується війна і вже настає зима, тобто необхідні там зимове спорядження, павербанки, свічки, можливо, якісь ліхтарики. Це все зараз користується попитом. І сьогодні я поспілкувався тільки що буквально півгодини тому зі своїм підписником, який Нещодавно, місяць тому, почав продавати на платформі O L X, на якій ми також з вами тестували різноманітні товари дропшипінгом. І давайте подивимося, які в нього зараз, в принципі, є результати. Ви, до речі, питали мене, що в мене за коробки стоять постійно на балконі. Можу вам розказати, якщо цікаво. У мене тут стоять ось такі паперові пакети, якими я користуюсь час від часу, щоб надсилати свій товар якісно і класно, щоб клієнту було приємно його отримувати. І, чесно кажучи, це моя така невеличка помилка у товарному бізнесі на моєму початку, тому що я їх замовив дуже дорого, аби пакувати свій товар. Це доволі класно по маржі вдарило, ну там приблизно вони десь сім-вісім гривень, здається, коштували. Зараз я вже на досвіді знаю, де замовляти класне та вигідне пакування. Це компанія ПрофіПак, там можна замовити якісне за нормальними класними цінами. І в принципі, ну тобто, якщо вам потрібне будь-яке пакування оптом, от будь-яке, просто заходите до них на сайт, а особливо можна натиснути на кнопку акції вверху, і там є просто все. Я навіть не буду робити вам перелік, тому що декілька відео поспіль я вже це розказую. Там є стрейч плівки, кур'єрські пакети, коробки. Загалом заходьте і перевіряйте самі. А також, якщо хочете отримати сто гривень на пакування у ПрофіПак, залишайте свій найцікавіший коментар під цим відео. Я оберу переможця і будете собі мати класне пакування і радувати ваших клієнтів, тому що будуть отримувати сервіс найкращий серед ваших конкурентів. Розкажи, як тебе звати і звідки ти?
Звати мене Артур, я з села Машів, Волинська область.
Угу. Скільки тобі зараз?
чотирнадцять, в грудні п'ятнадцять буде.
Підкажи, будь ласка, скільки ти вже дропшипінгом займаєшся?
Я почав двадцять п'ятого вересня.
Ну, тобто, по факту, ти займаєшся один місяць ним, так? Угу. З чого взагалі ти почав? Тобто, от які твої перші товари були?
Починав я з масок, але потім якісь іграшки, це все видалив, і зараз ось пауербанки і фонарик, те, що зараз популярно йде, термоси.
Ти викладаєш товар тільки на O L X, так? Тобто ти там не юзаєш шафу, пром, ще.
Ні, шафа в мене є, я там балаклаву і чоботи викидав. За чоботи в мене питались, але не купили.
Шафа не так сильно йде, так?
Ні.
Вообще.
Більше всього O L X.
Тобто все, що пов'язане зараз з холодом, з темрявою, тобто ти побачив, наприклад, що там, коли відключення світла відбулося, то всі одразу побігли там за паверами.
За павербанками, фонариками, це той день дуже багато було. Писали, дзвонили, заказували фонарики.
Ще одне найчастіше запитання, яке я від вас отримую, друзі, це де знайти постачальника в Україні на дропшипінг або на опт. І далі у відео трошки я вам розкажу про свій Telegram-канал. Там я вже зібрав і розмістив чати в телеграмі, де розміщені канали постачальників в Україні. Тобто ви можете там зайти, подивитися, підібрати собі постачальника і, в принципі, працювати з ним як на дроп, так і на опт. Тобто це не реклама, це просто дійсно чати, там, де вони всі зібрані. Українські постачальники постійно публікують там свою рекламу. Загалом можете погортати, подивитися, підібрати собі асортимент і також почати пробувати себе в товарці. Це не складно. Але спочатку, перед тим як іти і шукати постачальника в цих чатах, де може, в принципі, будь-яка людина зайти і публікувати своє оголошення, спочатку послухайте, як правильно перевірити його, щоб вас не кинули.
Перше, звичайно, на що ви маєте звернути увагу, це на живі фото, які є в постачальника і чи є вони взагалі. Якщо фотки в постачальника самі по собі розмиті, піксельні, якщо вони неякісні або видно, що це звідкись вирізано десь, можливо, якась там незрозуміла паличка, ну, наприклад, якщо з AliExpress вирізати фотку ось так, це вже має викликати у вас певний ступінь недовіри до нього. Пишіть і цікавтесь постачальника якісь деталі товару, щоб він вам прислав фото, я не знаю, там, якщо це худі, чітке фото принта або підказав по якихось деталях. Якщо у вас дійсно він викликає довіру, то це вже, звичайно, плюсик. Друге, це банально, але звертайте увагу, будь ласка, на оформлення Telegram-каналу, як там багато підписників, як багато аудиторії. Якщо там тисяча підписників і десять-двадцять переглядів на постах, то, звичайно, ми його вимикаємо і переходимо до іншого Telegram-каналу, до іншого постачальника шукати свій товар. І третє, звичайно, замовляйте товар до себе, перш ніж продавати його. Тому що на ринку України зараз багато неякісних товарів, які везуться з Китаю, які насправді коштують дешево, але постачальники їх продають як там якісь дуже класні копії. Я це бачу по смарт-годинниках. Ой, тож треба сюди дивитися. Перевіряйте на якість, замовляйте, користуйтеся кілька днів, щоб мати можливість повністю клієнтам по деталям всім підказати. І тим паче зробити живих фоток власних, які будуть виділяти вас поміж конкурентів, тому що багато людей просто беруть і фото постачальника викладають на O L X. І таким чином, в принципі, просто так гортаєш купу однакових оголошень. В такому випадку, я не знаю, вам допоможе тільки збити ціну на мінімум і майже нічого не заробляти з товару. І, типу, таке собі. Краще замовити товар до себе і виставляти класні, якісні фото, які будуть класно продавати ваш товар, і клієнти будуть задоволені. Якщо що, якщо якісь деталі, там, як я продавав годинники, мене клієнт питав, чи є підсвітка в них, я йому зразу скинув фоточку, тому що в мене товар на руках є одна одиниця, але я її можу пофоткати повністю з усіх сторін і йому повідправляти, і він після цього зразу замовляє. Може, ти щось ще можеш розказати, що б тобі хотілося донести? Тобто це буде відос для чуваків, які от хочуть зайти, от знаєш, прямо там сьогодні-завтра шукають відоси про дропшипінг, де знайти постачальника, але от вони, ну, вообще от нічого не знають або вже щось знають, але ще не пробували. Щоб ти їм порекомендував.
Ну, якщо е, вже почали займатися і мають замовлення, це найлегше робити, відправляти новою поштою. Е, Укрпошта дуже довго я відправив і до Дніпра, і де вже, мабуть, шість днів. Дуже довго ждати ці гроші ще й. А нова пошта дуже швидко за день. Сьогодні ввечері, наприклад, вони десь п'ять годин відправляють, завтра в шість годин вони вже цей товар є.
Ну і, друзі, як ми і домовлялися в минулому відео з вами, ви накидали просто купу купезну коментарів щодо того, що мені потрібно все ж таки створити телеграм-чат для вас, де ви зможете спілкуватися, обмінюватися досвідом, шукати разом товари якісь, питати щодо постачальників і так далі. Тож я можу урочисто запросити вас у свій Telegram-канал Українська товарка. І там само ви зможете знайти чат для вашого спілкування. Всіх запрошую, там буде ексклюзивна інформація від мене час від часу. Першою такою інформацією є збірка телеграм-чатів, де публікуються щодня десятки українських постачальників. Там є і на дропшипінг, і на оптові замовлення. Тобто перевіряйте, дивіться, і я точно вірю, що у вас все абсолютно вийде.
Порівнюйте ціни і порівнюйте, будь ласка, маржу так, щоб у вас ви продавали не в нуль і не в мінус, а заробляли з цього е, гарні гроші. Ось так. Е, це Борис і канал Українська товарка. До наступного відео. Так, що тут у нас? Ми в Тернополі. Ця коробка коштує двадцять чотири тисячі. У нас тут п'ятдесят з вами сірих годинників. Так виглядає перший продаж.